Друзі, значить, війна в Україні може закінчитися вже до кінця цього місяця. Значить, що відбувається зараз? Як ми знаємо, сьогодні Зеленський полетів екстрено в Турцію. І зараз ні з того, ні з сього, ось так тормозив, нічого не робив, а ось так тут взявся інтенсивно вести якісь перемовини з Москвою про закінчення війни. Що ж так сталося? Що ж так спонукало Зеленського це зробити? А саме справа Міндіча. Тому що НАБУ так взялося, так є такі факти на Зеленського, що зараз мова в Зеленського йде не там про якісь там геополітику, там кордони 91-го року, там інтереси України там і тому подібне. Зараз його інтереси – це щоби не сісти на пожиттєве або не бути просто фізично ліквідованим. І тому зараз він робить все для того, грає з Трампом, з усім вже готовий, хоч з чортом лисим, як колись він говорив перед тим, як іти ще в президенти, да, щоб зупинити цю війну. Але керується він уже тут не інтересами України та життям українців, а своїми інтересами і своєї банди. Банди, яку вже взяли відкрито, зафільмували, зафіксували, є готові факти. І ця вся міжнародна мафія може сісти і надовго. А я вам, друзі, нагадаю, що було вкрадено 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів під час війни. Весь світ давав гроші на війну в Україну, і ці гроші кралися, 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 кралися. І зараз ця інформація почала вилазити наружу. І та маленька частинка тих 100 мільйонів, які фігурують там на плівках Міндіча, це лише дуже маленька частинка того, що було вкрадено. І очолював це все. Ну, ви самі напишіть в коментарях, хто ж може ж це очолювати в Україні, хто міг би б це очолювати. Крім там Єрмака, це моє припущення, да, і ще хто би міг би бути це, напишіть в коментарях. А беручи до уваги ті долари, які були знайдені в квартирі Міндіча, от представте, частна квартира, проводиться обшук, і там знаходять долари із американського банку, які не предназначені взагалі для обігу, розумієте? Новесенькі долари з американського банку потрапляють в квартиру прямо до Міндіча.
І ось задача служб, от навіть прослідити, як ці гроші та от рух цих коштів, хто ж їх куди перевозив, переносив в сумках чи на автомобілях. З американської сторони, як ці гроші переходили кордон, прикордонну службу. Тут замішані всі прикордонники, СБУ і всі-всі-всі служби. І хто ж може це все очолювати? Тому, друзі, війна, скоріш за все, дуже швидко закінчиться. Зеленський піде на всі угоди і буде підписувати все, що скаже Трамп, чи будь-хто що скаже, він на те піде. Тому, друзі, є дуже-дуже велика ймовірність, що вже дуже миттєво, дуже швидко ця війна зупиниться. Чекаємо, слідкуємо, підписуємося, пишемо свій коментар. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.